Скорботі як дощ, що переходить від світу, просякнутого горем поколінь, до світу зцілення, світла та сповненого надії перетворення. Якщо ми вирішимо діяти, зцілюватися та підніматися, еволюціонувати в яскравість, рішучість та обіцянку відродженого людства. Сонце після дощу. Все почалося з бурі, з крові у потопі, з кулаками в землю та молитвами в багнюку. Але що якби рани були не просто ознаками болю, що якби тріщини в серці пропустили полум'я, бачите, я пройшов долиною, де смуток ріс високо, але насіння в ґрунті не означає, що ми падаємо. Деякі піднімаються, як квіти, кидаючи виклик могилі, деякі розривають цикли, обирають бути сміливими. Ми можемо зцілити те, що було зламано, переписати долю, відбудувати світ на хребті благодаті. Від сон бойових дій до тепла, від тиші до звуку, те, що було втрачено у вогні, тепер хоче бути знайденим. Прибудувати тепер яскравіше, але все ще ще. І сонце пробивається крізь дощ, змиваючи роки болю. Кожна сльоза, що колись падала, стає річкою, яку ми змушуємо знову текти до кращих днів, до миру, який не вдає. Якщо ми піднімемося і візьмемо віжки в свої руки, ми можемо розквітнути навіть після дощу. Швидкий, але сповнений надії заклик до дії. Дивіться, ми не просто шрами, ми потенціал у русі, іскра в темряві, ми хвилями океан. Більше немає кайданів у розумі, ми прориваємось. Кожна минула рана – це лише доказ того, що ми виросли від попелу полів до дворів королів. Нехай люди повернуть собі те, що приносить їхня історія. Ми не жертви часу, ми автори теперішнього. Якщо ми будемо стояти рука об руку, ми зможемо показати їм як. Зводьте школи там, де тиша, будуйте будинки на полю, садіть дерева там, де зрубують мрії в землі. Справедливість – це не просто слово, це шлях, який ми прокладаємо. Майбутнє викуване серцями, які ми рятуємо. Я бачив дитину з книгою на сонці, де колись падали бомби, тепер люди весело бігають. Я бачив матір, яка широко посміхалася на світлі, де колись жив страх, тепер надія злітає. Я бачив, як нація відбудовується від сорому. Я бачив, як прощення знімає кайдани з імені. Я стояв на світанку перетвореного світу, де ціна нашого горя нарешті сплатилася. Тепер сонце висушує весь дощ, більше жодної ходи схилені від сорому. Нехай майбутнє почує наш голос. Зцілення – це не просто вибір, це клятва, яку ми всі проголошуємо: зруйнувати стіни та очистити біль. Якщо ми любимо, а не просто вдаємо, ми піднімемося над дощем. Буря була довгою, але ми сильні.
І кожна темрява має свій світанок. Сонце після дощу. Ми знову піднімаємося. Сонце після дощу.